О, посилка. Все, розпаковую. Приїхала. Ось, все, мені більше нічого не потрібно. Тільки оце. Ось такий мікрофончик. Так. Я. Та ще й тут розпаковувати. Вуаля! Відкриваємо коробок і офігіваємо. Значить, це мікрофончик. А це, я так зрозумів, ресівер. Добре, все ясно. У нас Android, ось якраз до нього підійде. Так, все, Алін, я пішов заряджати, повернусь, коли вже буде заряджений. Я вже записую це відео на новий мікрофон. Тому далі продовжуємо. А другий я залишаю Аліні, теж на наступне відео. Для двох будемо знімати. Продовжуємо. Це адаптер до iOS. Нам не потрібен зараз. Є якийсь тут мішечок. Ага, і ще тут щось. Ну, коротше, всякі прибамбаси. Як завжди, китайський хлам. Так, і... А 100 баксів що не поклали? Дротів тут 10 штук. Ладно. Мені головне, щоб оце було. Все, з мікрофоном розібрались. Якщо вам цікаво, я залишу в описі під цим відео, як він називається. Може, ви колись теж захочете купити, але то таке. То вже не зараз. Що тут у нас далі? Ага, а далі у нас батарейки. Ну, то я так, на всякий випадок взяв, а може пригодиться. Міні-бікіні. Тут у нас вже пусто. Ось, оце ще дуже потрібна така річ. Мені при роботі. Та і на велосипеді, може, там колись буду їздити. Теж дроти, ще дроти. О, ліхтарик. Ось такий ліхтарик. Включаємо світло ще ясніше. Для велосипедних подорожей кльова штука. І тут іще один запасний є. Для дружини. А можна ще один коробочок. О! Так, це було мощно. Що ж там? Я вже й забув, що там лежить.
Ну, тут добряче запаковано. Павербанк, я думаю, якраз буде good idea. На 20 тисяч павербанк якраз для подорожей знадобиться. Хоп. Там нічого цікавого. І знову купа дротів, де ще якийсь мішочок. Добре. Ось він. Такий невеликий. Добре, але то вже інша історія. Головне, що мікрофон працює. Так, друзі, дякую вам всім за перегляди, за підписку вам дякую. Всім вам гарного настрою і здоров'я. Bye-bye!